Іменники першої відміни. До першої відміни відносять іменники жіночого роду із закінченнями в називному відмінку А, а в родовому відмінку А Е – це дифтонг, який читається як Е. Згадуйте фонетику. Дивіться, будь ласка, на табличку відмінкових закінчень. Ви бачите, табличка розділена на, умовно на дві колонки. Singularis – однина, pluralis – множина. Зліва ви бачите скорочення латинських відмінків. N nominativus, G genitivus, A C C accusativus і A B L ablativus. Називний родовий, знахідний і орудний. Отже, давайте подивимось. Сьогодні я вам казала, що слова е, отримують жіночого роду, які закінчуються на А, вони отримують е, закінч... наступні закінчення в усіх відмінках. Отже, ті слова, які ми віднесли до цієї відміни, мають однакові закінчення, правда, в е, різних відмінках в однині і множині. Давайте подивимось. Закінчення в називному А, в родовому А Е, в знахідному Ам, в орудному А. Це в однині. В множині, відповідно, АЕ, Е, арум, ас, іс. Вивчити їх дійсно важкувато. Але давайте шукати логіку, і якщо ви будете це розуміти, то вивчити буде набагато простіше. В називному відмінку ми вже вивчили, що це закінчення А. В родовому змінюємо А на Е, на АЕ. Ці закінчення, які написані чорним кольором, в принципі, ми використовуємо вкрай рідко. Що треба запам'ятати? АЕ і в множині арум. Два червоні закінчення, будь ласка, запам'ятайте. АЕ, арум. Ну, А ви вже запам'ятали в називному. І оці синім кольором виділені закінчення теж треба запам'ятати. Ас і іс. Обов'язково в конспект перепишіть собі цю табличку, позначте на полях собі цифру один, що це перша відміна. І давайте подивимось, як відмінюється слово тінктура. Тінктура – це настоянка. Ми будемо вчити сьогодні слова. Отже, тінктура. Ви бачите закінчення А. Я його від початку відділила, і далі я буду замінювати його на оці закінчення в таблиці.
То що? Tinctura, кого чого tincturae, кого що піди купи? Tincturam, ким чим лікуйся? Tinctura. Як сказати настоянки? Подивіться. Tincturae. Кого чого суміш? Настоянок. Tincturarum. Кого що візьми? Tincturas, настоянки, і ким чим лікуйся? Tincturis. Ось так. Тепер ви бачите в табличку, підніміть, будь ласка, очі, слово табулетта. Табулетта. Для цього слова нам потрібно тільки оці два закінчення. Оці. Чому? Згадайте, будь ласка, нашу тему рецепт. І там в правилах виписування рецепту був один пункт, що якщо виписуються лікарські засоби стандартного фасування, то загальна кількість препарату не вказується. Не можна вказати візьми пів кіла свічок або двісті грам таблеток. Да? Ми кажемо, вказуємо кількість в штуках. І тому тоді ми пишемо загальну кількість, не пишемо. І тоді ота стрілочка, яка йшла від реципи, питання візьми кого що? Таблетки. Запам'ятайте, будь ласка, в рецепті ми будемо це слово писати ось так. Tabuletas. Recipe tabuletas. Ось подивіться. Recipe tabuletas. Візьми таблетки. І далі ми вказуємо таблетки чого. Далі, де ми використовуємо знахідний, орудний відмінок? Е, орудний відмінок ми використовуємо, коли ми вказуємо, в кому, в чому треба видати той чи інший лікарський засіб. Дивіться, як сказати в кому, в чому в таблетках. Якщо в одній таблетці in, то буде in tabuletta. Після in е, використовуємо орудний відмінок. Якщо в кому, в чому в множині, то ви скажете in tabulettis. In tabuletta в таблетці, а in tabulettis в таблетках. Я думаю, ви зрозуміли, табличку перепишете. Подивіться, наша фраза da tales dosis номеру десять, яку ми вчили, коли вчили дієслова, доповнюється тепер вказанням, а в чому треба видати ці, той, той чи інший засіб. In tabulettis може бути таблетована форма, in capsulis – капсула, або, якщо це розчин для ін'єкцій, то in ampullis. Слово капсуля і слово ампуля теж жіночого роду закінченням А. Е, оці слова поки що я пропущу.
І поясню вам спочатку іменники. Ось вони, подивіться. Назви лікарських форм та рослин. Рослинки ми розберемо з вами трошечки згодом, а наразі я маю вивчити з вами слова, які є іменниками першої відміни жіночого роду і які нам будуть потрібні в медичній практиці. Отже, вчимо, я кажу один раз, ви повторюєте вголос собі два-три рази і, звичайно, дивимось переклад. Слова написані е, таким помаранчевим кольором, означають форму. Herba, herba, aqua, згадуйте Q і U це Q, aqua, tinctura – це настоянка, tinctura, aqua, herba. Біля кожного слова, ви бачите, стоїть відповідне закінчення родового відмінку ае. Так? Отже, і тому, якщо в рецепті нам буде треба виписати будь-що, наприклад, сто грам якоїсь трави, herbae, ви А забираєте і пишете Е, herbae. Вода, як виписати десять мілілітрів якоїсь води, дистильованої, очищеної або кропової, да, укропної водички, А, В. Бачите, А змінюю на А, Е. Далі, настоянка tinctura, а кого чого tincturae. Побачили? Запам'ятали. Синім кольором написані слова, які означають, в якій формі видається той чи інший препарат. Дивіться, тут є слово табулетта, табулетта, таблетка, табулете, кого чого, таблетки, половинка, або вага, або колір, да, кого чого, однієї таблетки. В рецепті ми це не використовуємо, а згадайте, ми використовуємо слова табулетас, кого що, таблетки, і в кому в чому in tabulettis. Далі капсуля in capsulis і пілюля in pilulis. Ще раз, капсуля, табулета, пілюля. Ми використовуємо їх в рецепті з закінченням із. Далі, фіолетовим кольором у вас написано пакування. Скатуля – це коробочка, схожа на шкатулку. Лягіна – пляшка.
Olla – баночка і харта, згадайте це за трьох, харта – це папір. Scatula, lagina, olla, charta. В родовому однини вони мають закінчення ая, але ми будемо використовувати їх у орудному відмінку однини. Видай в кому в чому? В коробці, в банці, пляшці, в папері. Да? In, і бачите, яке закінчення? А. І тому тут буде дуже просто in, і ви вказуєте в чому. Da in scatula, da in lagina, in olla, in charta. Є. Далі, зеленим кольором, подивіться, тут виписані слова, які ми використовуємо в родовому відмінку множини. Bacca, дивіться, bacca, ягода, gemma, брунька, брунька на дереві, да? Або на кущі. Bacca, gemma. Кого чого візьми? сто грамів е, бруньок або ягід. Кого чого сто грамів? Бачите, яке закінчення? Arum. Ось воно у вас тут, будь ласка, arum. Baccarum і gemmarum. Я написала recipe і як виглядають ці слова в рецепті. Є. Ну і ще є одне слово тут. Е, табличка розірвана. Туба – це теж пакування. Так само, як і scatula, lagina, olla і charta. Туба – це туба. Да? І ще є одне слово gutta. Воно стоїть і ампуля. Да? Ці слова треба якось з'єднати, щоб вони були на одній сторінці. Я це зроблю. Дивіться, слово туба пояснила так само, як і ці слова не змінюються в рецепті, in tuba буде. Ампуля так само, як і табулета, пілюля і капсуля, буде в рецепті мати форму in ampullis. І е, слово gutta. Важливе слово, gutta – це крапля. І якщо ми виписуємо з вами в рецепті краплі, дивіться, візьми кого що, пам'ятаєте, стрілочка від слова recipe йде до кількості. Візьми краплю або візьми дві-три краплі, кого що. Бачите? То, якщо одну краплю буде закінчення guttam, а якщо дві або три, або двадцять, тридцять, ви берете множину і буде таке саме закінчення, як в слові tabulletas. As. І подивіться, я вам написала gutta, і це слово буде використовуватися в рецепті або в однині, або в множині.
Отже, ці слова ви маєте зараз переписати і вивчити. І перед ними, подивіться, у вас є рослини. Їх теж треба переписати і вивчити. Я розумію, що це дуже багато, тому я зараз дам вам для цього час. Перегляньте, будь ласка, ці назви, я зараз вам їх прочитаю. В рецепті вони всі без винятку своє закінчення А поміняють на А Е, щоб був родовий відмінок. Белядонна – це красавка, белядонна. Кого чого ми А змінюємо на А Е. Белядонне. Бачите? Календуле, орізе, франгуле, камфоре, конваляріе. Отже, абсолютно всі без винятку А змінюють на А Е, бо вони використовуються в родовому відмінку однини. І маю пояснити вам ще зовсім трошечки неузгоджене означення. Що таке неузгоджене означення? Є узгоджене означення, коли іменник і прикметник пов'язані в наших категоріях, які ми почали вчити на початку. І в роді, і в числі, і о, у відмінку. Вода, наприклад, дистильована. Кого чого сто грамів? Води дистильованої. Якщо я скажу в множині, наприклад, води якісь там, да, мінеральні, кого чого води мінеральні, кого чого вод мінеральних. Отже, вони поєднані в категоріях своїх. Це узгоджене означення. Я маю вам пояснити сьогодні неузгоджене означення. Це два слова. Одне головне, а друге означувальне. Воно вказує якусь ознаку цього, да, слова. І оце означувальне слово зазвичай стоїть в іменнику у родовому відмінку. Подивіться, вода чого? М'яти. Настоянка чого? Валеріани. Да? Трава чого? Ромашки. Бачите? Два іменника, один з яких стоїть завжди в родовому відмінку. Оце і є неузгоджене означення. І саме такі означення використовуються в медичній, а безпосередньо в фармацевтичній практиці. Не можна сказати календулова настоянка, да? А ми кажемо настоянка календули. Ми не кажемо ромашкова трава, а ми кажемо трава ромашки. Трава, ми згодом будемо вчити, що значить трава. Це наземна частина трав'янистої рослинки. Це і стебло, і листячко, і квіти. У фармакогнозії це називають трава, без кореня рослинка. Да? Є. Отже, ваша задача З цієї таблички виписати окремо слова е, в е, називному відмінку з перекладом, а потім виписати рослини. Таким чином, ми вивчили сьогоднішню тему е, безпосередньо іменників першої відміни.